Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці біля кінотеатру Злата. Йдемо через вулицю Тараса Шевченка до бювету. Сьогодні субота, 30 березня, зараз 17:30. Чудовий теплий весняний вечір. Сьогодні в Трускавці було плюс 23. Єдине, що така якась димка цікава, сонце ніби десь так далеко, але світить. Ми зараз йдемо по вулиці Тараса Шевченка біля готелю Річки, кафе Річки, також тут різні є бутіки, алкомаркет, вулиця, така відпочинкова зона з лавочками, бруківкою. Деколи тут бувають музиканти, співають, цікаво. Хотів би, друзі, сьогодні відповісти там на деякі коментарі, які найпоширеніші. Ви запитання задаєте в коментарях і хочете знати відповідь на ті чи інші запитання. Я там вибрав декілька, які найчастіше ви задаєте. До прикладу, перший коментар. От приїжджає людина на відпочинок перший раз у Трускавець, ще нічого не відомо. Багато в коментарях людей пишуть, що завдяки моїм відео вони вже приїжджають і трошки більше вже орієнтуються на місцевості, гуляють постійно зі мною в моїх відео і більш-менш вже так курорт вивчають. Це мені дуже приємно, друзі, чути, що завдяки моїм відео ви там вже більше стаєте орієнтуватися, а дехто, хто регулярно постійно приїжджає в Трускавець, і їм також приємно гуляти, вони пишуть в коментарях, ніби побували в Трускавці знову. Ось, ну але коментар був такий, що чим зайнятися, куди піти, що подивитись, куди поїхати, можливо, щось нове відкрили, щось цікаве. Ну, давайте, друзі, про це все по порядку. У Трускавці дуже розвинена міська інфраструктура та велика кількість розважальних пропозицій дозволяють урізноманітнити ваш відпочинок і не обмежувати його лікувально-оздоровчими процедурами. На курорті вдало поєднується неповторний місцевий колорит старовинних віл та автентичних ресторанів з сучасними варіантами дозвілля на кшталт дельфінарію, боулінгу чи інших там різних торгівельних центрів. Крім того, на околицях Трускавцях є можливість для активного дозвілля туристів з різним рівнем фізичної підготовки. У Трускавці дуже багато є старовинних віл, і праворуч одна із них це вілла Анастасія. І тут також діє в цій віллі якраз пансіонат Анастасія. Ліворуч від нас колись був санаторій Каштан, але зараз це Міротель, сучасний Оздоровчий комплекс. І також ліворуч є львівська майстерня шоколаду. В такому досить цікавому стилі. І бачимо зараз, що біля П'яної вишні і в Чебуреку дуже багато є людей. Чебурек і львівська майстерня шоколаду – це відносно нові заклади харчування. Ось тут бачите, П'яна вишня якраз. Влітку також це досить популярний заклад. І бачимо, що сьогодні вже Чебурек і ресторан Клюберг відкрили свої літні тераси. Вже люди відпочивають на свіжому повітрі. Біля вілли Клюберг завжди ввечері влітку є жива музика. Досить цікаво, можна посидіти тут на лавочках, послухати. Досить все дуже гарно звучить. Так от, друзі, приїжджаєте ви на курорт Трускавець, особливо перший раз, або якщо ви вже не були на курорті хоча б 3 роки, то вам все буде цікаво, ви першим ділом йдете, гуляєте, дивитеся. Всі переважно йдуть зразу в сторону бювету. Ну, в Трускавці так зведено, що всі вулиці ведуть до бювету. Ну так от, по дорозі до бювету ви побачите старовинні вілли, побачите музеї. В Трускавці їх є зараз 3. Це є музей Михайла Біласа, художника, вілла Гопляна, досить цікава біля Міротелю. Є також музей історії Трускавця біля центральної сцени, це також старовинна вілла. І є музей української майоліки в самому бюветі. Він відкрився цього року. Там ціна 100 гривень вхід. Екскурсія, здається, 250 гривень коштує. Також можна якісь сувеніри там купити. Ну, це таке. Також ви побачите бювет. Він також є такий, в такому цікавому стилі збудований, і більше ви такого не побачите ніде. Ну, в Трускавці є два бювети. Один в 16-му році верхній вже зачинили. Працює тільки нижній, центральний. Ось, і також ви ще побачите багато різних монументів, споруд. Є також в Трускавці два чудові парки. Це курортний парк Адамівка, по якому дуже часто гуляють люди, катаються на велосипедах, на самокатах, можна просто посидіти на лавочках, відпочити, подивитись, покормити білочок, різних птахів. Дуже багато голубів біля бювету можна покормити. Це завжди цікаво досить і для дітей.
Також є кінотеатр «Злата», в якому є два кінозали і кожний день показують різні сеанси є, там біля 5 фільмів в кожному залі показують. Є концертний зал у Палаці культури Тараса Шевченка. Також можна попасти на концерт, який завжди, біля музичної альтанки. Влітку це майже кожний день. Влітку там восени і навесні. Це практично можна побачити кожний день. Деколи і по два рази на день. Дуже багато в Трускавці є також ресторанів, кав'ярень, барів. Ну, нічні клуби зараз не актуальні, оскільки комендантська година починається з 23:00. Ліворуч від нас будується, я думав, що можливо вілла, готель, але, друзі, мені в коментарях написали, що це будується торгівельний центр буде. Тут вже комерційні приміщення продаються. Праворуч від нас Римо-католицька церква Івана Павла II. Також цікаве культове місце в Трускавці. Ліворуч також старовинні вілли. Це все вілли в 1900-х роках зведені у Трускавці. Це готель «Парк» ліворуч і вілла Моцарт. Друзі. Я вже чую, що біля музичної альтанки триває концерт і там триває збір для ЗСУ. Чудова гарна музика. А на акордіоні, чую, грає Юрій Дякунчак. Зараз вже закінчується березень і в Трускавці дуже багато зацвіло різних дерев. Зараз магнолії цвітуть. Особливо там досить дві красиві магнолії є біля бювету зараз. Ви в коментарях, друзі, писали, щоб я показав. Я вже в попередньому відео показував ці магнолії. Ось, також популярні є такі заклади харчування, як це кав'ярня «Раймонд» і «Добрий млинець». І вже почала працювати природня фотозона у Трускавці.
З тої сторони.
Якраз от ці такі неповторні клумби. Вони вже зараз почали цвісти, і це буде тривати до осені. Різні тут сорти квітів. Одні відцвітають, зацвітають другі. Зараз після нарцисів будуть тюльпани, друзі. Ми все обов'язково будемо для вас знімати, показувати. Досить гарно все виглядає, люди фотографуються. Дуже гарна музика. Тут все гарно звучить, друзі.
Понял?
Також у Трускавці дуже розвинений туристичний бізнес. Можна як на околицях Трускавця відпочити. До прикладу, навіть сходити можна, хто любить піший туризм, можна в ліс піднятися, в гори, можна навіть і до вітрової станції піднятися, ну це близько 10 кілометрів пішки йти. Є також ще одна локація, відкрилася оглядова вежа. Як можна піднятися пішки з Трускавця, так можна автомобілем заїхати зі Східниці, друзі.
Також на околицях Трускавця є два чудових озера. Це 2 кілометри від Трускавця, між Трускавцем і Бориславом є озеро. Можна влітку там купатись, засмагати. Просто приїхати відпочити, як на пікнік. Також озеро в селі Доброгостів. Величезне озеро і досить з красивими пейзажами. Там видно гори якраз і цю вітрову станцію досить гарно видно. І також, друзі, є дуже багато різних екскурсій поза межами Трускавця і навіть за межами області. Це все є туристичні тут агенції, працюють, можете підійти, вибрати собі одну із цікавих екскурсій або поїхати десь поблизу Трускавця на рибалку, на форельник. Тут, до речі, біля Трускавця є 2 кілометри. По вулиці Комірецькій є хата рибака, можна з'їздити туди, або в Опаку на відпочинковий комплекс Опака, там також форельник, досить цікаві ресторани і досить гарно можна провести час. Так ось, ще, друзі, для дітей. А для дітей тут відпочинку також вистачає, є як музичний паровозик для маленьких і різні атракціони на площі. Так і можна для більш старших взяти там і самокати, і велосипеди, і є різні в торгівельних центрах розважальні заклади для дітей. Є гармидер, є також дельфінарій Оскар, як для дітей, так і для дорослих. Ну, друзі, ви для себе знайдете в Трускавці дуже багато різного всякого і відкриєте дуже багато нового. Друзі, сьогодні в Трускавці в Палаці культури Шевченка співають тенори з Бельканто, і я просто не встиг зараз на їхній концерт на бюветі і не зняв для вас відео. Дуже шкода, але нічого. Відео є на каналі іншого минулого разу, як вони приїжджали, так що це не перший їхній і не останній приїзд. Трускавець дуже багато приїжджає відомих співаків, так що ви таких концертів не знайдете ніде. Тут кожний день практично, крім неділі, відбуваються концерти в Палаці культури Шевченка. Ось ліворуч ваш неповторний бювет, любимий. Не всі, друзі, я вам скажу, приїжджають сюди люди пити нафтусю, приїжджають з гарним позитивним настроєм, відпочинком і різними емоціями. Так що, друзі, всім, кому подобається відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ось якраз тенори з Бельканто.
Так що, друзі, не все я встиг розповісти вам про відпочинок у Трускавці, куди можна сходити, поїхати ще. Будуть інші відео, так що слідкуйте за наступними відео.
Знаю, що в тебе стоїть зараз.
Розповім побільше, ще про щось інше і про інші коментарі. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!